Сьогодні надзвичайно сумна подія нас зібрала в цьому будинку просвіти, як ми кажемо. Ми сьогодні проважаємо останню путь нашого шановного Василя Михайловича Скрипничука, надзвичайно велику порядну людину, надзвичайно великого патріота нашої України. І він надзвичайно любив Україну, любив українців і любив ту справу, за яку він відповідав. Будучи головою обласної ради, він намагався, щоб в області був, була дуже гарна соціально-економічне становище. Турбувався про людей. Він надзвичайно був дійсно щирою людиною, надзвичайно гарний юрист, надзвичайно кваліфікований, великий професіонал. І дуже шкода, що ми втрачаємо ще в розквіті сил таку прекрасну людину, яка би ще багато зробила для України, для нашого Прикарпаття. Ми сумуємо і висловлюємо співчуття його родині, близьким, всім тим, кого ті, які його любили і шанували. Хай буде земля йому пухом.
Шкода, що таких добрих, порядних, щирих людей, як то кажуть, відходять з нашого життя. Василя Михайловича я знав не один рік. Це була надзвичайно принципова людина, надзвичайно щира людина, яка вірила не тільки в майбутнє завтрашнього дня своєї сім'ї, а всієї держави. Він надзвичайно багато зробив для розвитку держави, для становлення державотворення нашої держави Україна та взагалі в цілому, працюючи головою обласної ради, я свого часу працював екс-головою обласної ради також. Він працював, коли я працював головою обласної ради, він працював у мене частково заступником, керуючий справами. Скажу одне, відповідальна людина, Надзвичайно грамотна, пунктуальна людина, виконувала всі обов'язки. Шкода, що такі люди відходять з нашого життя. Ну, хай земля йому буде пухом, царство небесне, сім'я хай тримається. А друзі, колеги не повинні забувати про людей, взагалі в цілому про людей, які зробили багато в цьому житті і для держави, зокрема.
Василя Михайловича більше знаю як депутат обласної ради попереднього скликання. Він був головою обласної ради. Найкращі спогади про роботу, про співпрацю з цією людиною. Надзвичайно його поважали як керівника обласної ради, як спеціаліста, як юриста у будь-яких вимірах. Такий зразок справжнього українця, сучасного керівника. Тому прийшли сьогодні віддати останню, останню шану цій поважній людині. Хай спочиває з Богом.
Ми були студентами Василя Михайловича, він тут тримав академію муніципального управління і такі, знаєте, як то ми знали цю новину, нам якийсь такий був, все згадалося, як ми там проходили, знаєте, завжди якийсь такий національний його дух і все за Україну, за якісь такі, ну, за корупцію боровся дуже. Його в академії жоден би ніхто ніде ніякі гроші не давав, знаєте, таке в нього було кредо його. І, звичайно, що це дуже шкода, що така людина, що найби жила і творила вперед, як кажуть, земля пухом, і ми завжди будемо, так, вічна пам'ять, і будемо завжди брати приклад з його поступків. Він був дуже добрий, дуже добрий, і крім того, сім'янин, і поважав всіх, і проста людина, проста просто. На любі теми можна з ним було поспілкуватися, і допомагав нам. От ми поїхали тоді до Києва, були, нас перевели, знаєте, з цього, з Івано-Франківська. А він нам всю яку літературу міг, він все нам давав. І казав, що звертайтеся ще, навіть вже працював головою в обласній раді. І нас закликав і казав, давайте пригощайтеся простих, ну, людей, як то кажуть. І дуже шкода.
Хочу вам сказати, що спогади як ніколи про цю людину. Це був чоловік, преданий Україні, преданий людям. Він був такий, як той Данко, що все для людей і до останку. Честь йому, хвала, земля пуху, пером йому. І дай Бог, щоб такі люди всі були на Україні, як був Василь Михайлович Скрипничук.